Ніхто не знає, де кого біда спіткає. Сьогодні я вкотре у цьому переконалася. Часом передбачити крутий поворот життєвого сценарію практично неможливо. Хто б міг подумати, центр міста, білий день. Жінка, як зазвичай, прийшла на роботу, вона продавець-консультант магазину. До приміщення спокійно собі зайшов невідомий чоловік, затягнув продавця до підсобки та зґвалтував. Жах на цьому не завершився. Злочинець витяг з карману виделку, пригрозив безпомічній жінці, а потім вкрав у неї сто п'ятдесят тисяч гривень. Ще й банківську картку прихопив та накивав п'ятами. Потерпіла одразу подзвонила у поліцію. Патрульним у цей же день вдалося затримати гвалтівника та крадія. Від усіх звинувачень він спочатку відхрещувався. Давайте послухаємо, що розповідають у поліції.
Кожного разу була якась нова історія, і все-таки потім все потроху-потроху. Спочатку, що він заходив до кав'ярні, потім, що в нього була ця картка кредитна, що він намагався розрахувати. І так от він потроху-потроху потім сказав, що так, це він був, це зробив.
Найбільше у цій історії мене розлютило те, що злочинець навіть провини не відчуває. На усі запитання правоохоронців відповідає з посмішкою. Однак, як потім з'ясувалося, можливо, через психічні розлади.
Также была получена информация, что он является психически больным человеком, но данная информация в настоящее время проверяется.
Мені навіть складно уявити, який шок пережила жінка. Сподіваюся, зараз з нею усе добре. Жертвою злочинця може стати будь-хто, але, на жаль, дуже часто це жінки. Наступна історія вкотре це доводить. На Сумщині крадії скористалися довірливістю п'ятдесятивосьмирічної місцевої мешканки. Жінка сама впустила їх додому, за що поплатилася усіма збереженнями. Невідомі хлопці винесли з оселі двадцять тисяч гривень. Сценарій спланували бездоганно. Нехай сумчанка сама розповість, як усе було.
Я ось з Молдавії продаю пледи. Я тільки що був у вашої сусідки, вона купила і направила до вас. І показує мені сразу на ладоні чотири купюри по сто гривень. І каже, я на вашій вулиці продав чотири. І у мене остався один, останній. Купіть.
В усіх сусідів є на районі, а як так, що у мене немає. Навіть смішна ціна не зупинила жінку, придбала ковдру за сто гривень. На цьому злочинці не зупинилися, запропонували ще і куртку подивитися. Однак чоловік повів її до цієї машини дивитися речі. Поки заговорював зуби, інший оперативно обчистив хату. Зараз одного із зловмисників затримали. Поки правоохоронці Сумщини ловили крадія, а їх колеги з Дніпра допитували гвалтівника, в Одесі невідомі відкрили стрілянину просто біля багатоповерхівки. Зараз я спробую відтворити перебіг подій. На вулиці Гайдара їхав автомобіль приватної охоронної структури. Як раптом на нього напали і почали стріляти невідомі чоловіки. Потім вони сіли у «Лексус» та втекли.
На цих кадрах ви бачите, де саме все відбулося. Одного з охоронців госпіталізували з вогнепальним пораненням руки. Більше ніхто не постраждав. Зараз у місті поліція оголосила план перехоплення. Шукають автомобіль «Лексус» чорного кольору. І на завершення сьогоднішнього огляду новина, яка пройняла мене до глибини душі. Маленький хлопчик із невеличкого села на Хмельниччині отримав відзнаку від поліцейських та медаль за сприяння правоохоронним органам.
Богдан сьогодні захистив свою сестричку. Я нагороджую подякою. Тобі дякую, Богдан. Так. Від начальника відділення поліції. Куражечка така. О, а ну.
І лише вдумайтесь, за що ж нагородили хлопчика. Дев'ятирічний Богдан Івасюк врятував від зґвалтування свою шестирічну сестричку. Виявляється, близько місяця тому школяр побачив, як п'яний односелець заліз через вікно до їхнього будинку. І коли Богдан зрозумів, що з сестричкою може трапитися біда, не розгубився, покликав дорослих, а потім ще й все чітко і детально розповів правоохоронцям. Погляньте лише на цього маленького хлопчика. Навіть у голові не вкладається, звідки у малечі стільки сміливості та внутрішньої сили. Думаю, характер у Богдана сформувався змалечку, бо на відміну від міських дітей, сільські дорослішають набагато раніше. Мабуть, і ви погодитесь, що життя у маленькому селі непросте. Звичайні буденні справи, як навіть дорога до школи, це вже випробування. Богданчик, аби встигнути на дев'яту, кожного ранку встає о сьомій та долає більше десяти кілометрів. Та сприймає він це нормально, вчиться добре, дуже любить читати. А тепер у хлопчика ще й з'явилася мрія: коли виросте, обов'язково стане поліцейським.